Сучасна медицина навчилася ефективно боротися з бактеріями, вірусами та грибками. Однак фармацевтика все ще не змогла зробити свої продукти повністю безпечними для здоров'я людини. Щороку мільйони пацієнтів стають жертвами синтетичних ліків. Але природа подарувала людству унікальну речовину – прополіс, який здатен ефективно і безпечно захищати життя і здоров'я людини. Звідки походить ця незвична речовина, яка безпечно лікує хвороби? Дерева захищаються від агресивних мікроорганізмів за допомогою смоли. Бджоли збирають цю смолу і переробляють її своїми ферментами у прополіс, яким захищаються від шкідливих мікроорганізмів. Люди ще тисячі років тому зрозуміли, що, приймаючи прополіс, можуть позбутися хвороб. Сучасна медицина підтвердила його ефективність. Прополіс не знищує корисну мікрофлору організму людини, пригнічує розвиток патогенних мікроорганізмів і зміцнює природний імунітет. Прополіс – це природна суміш смол та живиць, які бджоли збирають із бруньок і тріщин у корі різних дерев та кущів. Зібрані з рослин смоли бджоли змішують із воском та ферментами, які виробляються їх організмом. Бджоли використовують прополіс у вулику для запечатування отворів та щілин, закріплення рухомих елементів і захисту від мікроорганізмів, для забезпечення матці стерильного простору для відкладання яєць. Прополіс бджоли використовують для муміфікації дрібних тварин, які потрапили у вулик та загинули від укусів бджіл. Прополіс може мати різний вигляд і колір, залежно від видів дерев, з яких його збирали бджоли. Прополіс люди збирають зі стінок вулика, рамок, перегородок, холстиків та спеціальних сіток для збору прополісу. Було ідентифіковано понад триста хімічних сполук, які можуть бути присутні у прополісі, хоча не всі вони зустрічаються одночасно. Склад прополісу змінюється залежно від походження, клімату й екології регіону, пори року, а також генетичних особливостей матки. Проте, незважаючи на відмінності у конкретних хімічних сполуках, більшість зразків сирого прополісу демонструють значну схожість на рівні основних груп речовин. Приблизний склад натурального прополісу такий: близько п'ятдесят відсотків смол включають фенольні кислоти та флавоноїди, також відомі як поліфенольна фракція, близько тридцять відсотків воску, близько двадцять відсотків – це інші складники, ефірні олії, пилок і різні інші сполуки, такі як фрагменти деревини, залишки бджіл та відходи їх життєдіяльності.
Які властивості прополісу? На сьогодні прополіс є одним із найважливіших природних продуктів із фармакологічним значенням. Його властивості включають антисептичні, протигрибкові, прогестогенні, противірусні, протипаразитарні, антиоксидантні, протизапальні, імуномодулюючі та протипухлинні. Прополіс часто використовується як складова фармакологічних засобів. Його можна приймати у вигляді капсул або таблеток, добавки для підтримки імунітету організму. Також прополіс буває у формі свічок з прополісом, застосовується для лікування інфекцій вух. Свічки застосовуються в гінекології та проктології для лікування запальних процесів. Існують також мазі та креми з прополісом, використовуються для зменшення подразнень шкіри, прискорення загоєння ран, лікування незначних опіків та шкірних висипів, таких як акне. Прополіс буває у вигляді спреїв для горла, використовується для лікування інфекцій горла й порожнини рота, допомагають зменшити біль у горлі та підтримують лікування запалень ясен. Прополіс випускається у вигляді льодяників та жувальних гумок. Продаються в аптеках, використовуються при болю в горлі, кашлі та інфекціях дихальних шляхів. З прополісу роблять спиртову настойку, бувають також і водні екстракти. Використовуються краплі з прополісом. Вони можуть бути для внутрішнього прийому, так і для зовнішнього застосування. Допомагають зміцнити імунітет або місцево лікувати шкіру. Шампуні та кондиціонери для волосся з прополісом використовуються для догляду за шкірою голови, мають антисептичну дію, що допомагає в боротьбі з лупою. Молочко та бальзами для тіла з прополісом мають зволожувальні та регенеруючі властивості, допомагають лікувати суху і подразнену шкіру. Мила з прополісом призначені для проблемної шкіри, допомагають у боротьбі з бактеріями та запобігають появі висипів. Засоби для гігієни ротової порожнини з прополісом, рідини для полоскання рота, зубні пасти, які допомагають у лікуванні запалень ясен і мають антибактеріальну дію.
Прополіс – це багатофункціональний природний засіб з широким спектром біологічної активності. Його властивості роблять його цінним інгредієнтом у медицині, фармакології та косметології. Однак, незважаючи на численні позитивні ефекти, важливо використовувати прополіс відповідально та обдумано, враховуючи можливі протипоказання та консультуючись зі спеціалістами.